Шалом, це Славко, ми знову прибилися до книжкового простору. Ми цілий день ховаємося від вітру і в яких тільки закутках ми сьогодні не записувалися. Спробуємо ще тут. Ви, мабуть, були свідками саміту Сімки в Хіросімі, і найрозумніші з вас, уже я бачив, а найрозумніші з вас це мої споживачі, вже встигли повідомити мені за нову Атлантичну хартію, і я приєднуюсь до цієї думки. Так, на наших очах в Хіросімі Сімка прийняла нову Атлантичну хартію. До прийняття цієї хартії війна України проти Путіна виглядала як війна Фінляндії проти Радянського Союзу, зимова війна, і була приречена на певний компромісний і не дуже вигідний для України мир. Після підписання цієї Атлантичної хартії оця от війна за відшматування від неньки шматка території перетворилася вже на колективну війну Заходу за нову східну політику, за нову політику супроти Росії. Ми стали тепер вістрем Атлантичного спису. І це добре. Характер війни змінився і багато чого в самій війні змінилося. Те, що було добре в минулому форматі війни, вже стало недобре в новому форматі війни. І ви мене за це питали в ваших запитаннях до попередніх роликів. І я мушу пояснити, чому тепер від відкладання, відтермінування наступів є добрим. Тому що оті наступи, з якими ми мали поспішати в попередньому форматі війни, наступ на південь, ви знаєте, я всі був його прибічником, тому що там все-таки наші гектари, наші акри, і менше я був прибічником наступу на сході, хіба що окрім наміру вишибти якесь слабіше звіно з цих республік з війни, сотряснуть їм політично, щоби не тільки Пушилін попросив притулку в Бразилії, як українець, а й всі вони попросили притулку як українці де-небудь. Так от, той наступ був, мусив бути спішним, тому щоб за нашою спиною не домовилися, щоб випередити ймовірну і можливу зраду. Щоб поки нас обмежать в наших намірах, поки нам нав'яжуть якийсь мир, якого ідею якогось чергового Кісінгера, чергового, як це називається, Рум Папас Баші, ні, Ференгі Папас Баші, я вибачаюсь, Рум Папас Баші – це патріарх в Константинополі, а Ференгі Папас Баші – це товар компаньєру Франчишко. Або якогось бразильського троцкіста, або навіть оцих от китайських неадекватів, тому мусили встигнути вирвати якийсь шматок, перш ніж нас помирять з агресором.
А зараз, коли війна стала колективним, війною колективного Заходу, і ми є вже тепер вістрям списа, є хрестоносцями, то тепер наш, наш наступом важить ефективність. Ми не можемо відступити, не можемо програти, бо це означатиме відступ і програш не так України, маргінальної донедавна держави, а як відступ тепер фор- форейтера, ви розумієте, чи як вам сказати, фронтмена західного світу. Зеленський в Хіросімі став фронтменом західного світу, тому що ніхто більше не захотів солірувати, і довелося йому. І от тепер наші наступи, він вдало розміняв літній український наступ на нову техніку, на нові політичні можливості, на нові поступки з боку Путіна, і це розумно, тому що тепер важить уже не швидкість, а ефективність. Це як от було Д'єп, розумієте, як було з Другим фронтом. Коли били Сталіна, ви знаєте, він був готовий на все. На введення британських військ на Кавказ, введення британських військ в Мурманськ, введення американських військ в Петропавловск-Камчатский, хотя я не знаю, зачем ему вводить американские войска в Петропавловск-Камчатский, и два миллиона взял за пушнину и спрятал в приватном банке. То есть был на все согласен. Он был с Гитлером согласен на Брестский мир, на знову Україну в кордонах Брестського миру, тому і з ОУН загравав, щоби протиставити її петлюрівцям, ну ви розумієте, лояльним до Польщі. Все це було. А як тільки ситуація почала стабілізуватися на фронті, як тільки коаліція визріла, то відразу і Захід уже не хотів спішного наступу радянського. І, власне, Д'єп уже не був аж так потрібен закинути канадців на смерть, тому що, ну, щоб попробувати мощь Атлантичного вала. І тому, ви знаєте, великий наступ уже не сорок другого, якісь божевільні уявляли сорок другого, сорок другого вони тільки в Африці висадилися, ні сорок третього з висадкою на Сицилії, тільки на сорок четвертий рік вони б іще відтягали, мабуть, би наступ, але вже там просто состояние фази Луни і приливів-отливів їм перешкодили. І тому ясно, що наш сокрушительний удар з визначеними цілями буде відкладатися, від буде відкладатися для того, щоб зробити його більш подобним. Чому? Тому що головним того, що говорили на саміті в Хіросімі, було навіть не відшкодування відбудови Росії коштом Росії довготривалим, а необхідність дати ядерну відповідь на можливий ядерний удар Росії. Метою було дати сигнал Росії, що Захід відповість на удар ядерною зброєю по Україні, Захід відповість ударом ядерною зброєю. До сих пір говорили за блеяли, вернее, за якісь неядерні ответи, за якісь неядерні альтернативи. Нарешті в Хіросимі з присутнім западним варварам тактом було дано зрозуміти Путіну, власне, не Путіну, Медведєву, Путіна вони побоялися сказати, що удар у відповідь на ядерний удар по Україні за Крим буде ядерним. Йдеться про визволення Криму. Нарешті можна сказати, що торги за наступ в південному напрямку завершені, і завершені вони визнанням права України наступати на Крим. Бо Захід готовий прикрити цей наступ своєю ядерною парасолькою. Це дуже важливе рішення. Воно змінило формат війни, і тепер у мене на кінець погані новини. Це означає, що воювати нам доведеться років з вісім до смерті Путіна. Не менше. Спочатку ясно, що гаряча війна за скількись років, двадцять четвертий рік нас фінансуватимуть. Тепер кінець війни ми можемо сміливо віднести на двадцять четвертий рік. А після того війна може тривати в холодному форматі. Це буде залежати від стану Росії, від стану Путіна, від його наступників, котрих він визначить. І вже потім, потім можна буде говорити за якийсь мир з участю України в якості смотрящего на Востоке. Отака от ситуація, бай.
Если нам повезет, то надеемся, что Путин умрет скорее, не за течение восьми лет.
Да. Ну да, ну все, власне, всі надії на це, що застрелиться.